Забір зразків для цитологічного дослідження шийки матки. Перед взяттям мазків треба забрати зайву слиз та виділення шийки за допомогою тампону. Тампон виготовлений з гідроскопічного матеріалу, що допомагає легко це зробити. Для забору клітинного матеріалу потрібно дві щітки. Цервікальна щітка тип D або щітка Валаха та ендоцервікальна щітка тип Б, або її ще називають йоршик або брасматик. Спочатку за допомогою щітки Валаха клітини ендоцервіксу та екзоцервіксу відбираються одночасно. Довгі щетинки цервікальної щітки забирають ендоцервікальні клітини, в той час як короткі щетинки – клітини екзоцервіксу. Потрібно притиснути щітку до шийки матки та повернути 5 разів на 360 градусів за годинниковою стрілкою. Обертати з легким натисканням. Потім за допомогою ендоцервікальної щітки брасматика здійснюємо забір клітин ендоцервіксу. Вводять щітку на 2 третини в цервікальний канал так, щоб нижня щетинка залишалася видимою, і обережно повертають її на 180 градусів. Перенесення зразків. Перенос клітинного матеріалу з шийки матки на предметне скло при ПАП-тесті за Папаніколау. Для цього потрібно два скла. Одне для клітин цервікального каналу ендоцервіксу, друге для піхвової частини шийки матки екзоцервіксу. Щіткою Валаха проводять вздовж предметного скла, потім повертають і проводять процедуру з іншого боку. Беремо друге скло та ендоцервікальну щітку брасматик та робимо прокатування щіткою по предметному склу одним рухом, не зигзагом і без тиску, щоб отримати тонкий і рівномірний мазок. Обов'язково треба фіксація мазків негайно після взяття матеріалу. Для фіксації мазків можна використовувати 96% етиловий спирт або гістологічний аерозоль, який складається з сумішу спирту і поліетиленгліколю. Аерозоль покриває клітку стійкою і розчинною плівкою, яка захищає вміст її ядра. Рекомендується розміщувати предметне скло на плоскій поверхні для фіксації розпилення, щоб уникнути нерівномірної фіксації. Фіксація з відстані 15-20 см.
Для ПАП-тесту на основі рідинної цитології потрібен контейнер з рідиною. В контейнері є два відділення для цервікальної щітки щітки Валаха та ендоцервікальної щітки щітки Брасматика. Після взяття матеріалу щітку від'єднують від ручки та залишають в контейнері. Альтернативою двом щіткам для рідинної цитології може бути комбінована цервікальна щітка. Її вводять в цервікальний канал, доки бічні щетинки не торкнуться екзоцервіксу. Потім притискають комбіщітку до шийки матки та повертають на два оберти за годинниковою стрілкою. Комбіщітку не використовують під час вагітності.